Друзі, всім привіт! Я знову на дачі. Ви знаєте, ось хочу вам показати, як гарненько почали е, розмальовуватися листя гейхери. Дивіться, яка краса. Так мені подобається, яке, які ж вони гарні. Це інша. Така. Ось, бачите, кленеві листочки. Це така осіння, золота осінь. Ці дуже гарна. Гарна, гарна. Дзвоники мої. Дзвоники вже бутончики повипускали. Ось-ось будуть квітувати. Оце, друзі, розцвіла купальниця помаранчевого кольору. Телефон геть не хоче передати вам такий колір. Він дуже-дуже яркий. Пташки співають тихо. Ви знаєте, я була сьогодні на роботі, а після роботи, думаю, треба мені сюди приїхати. Треба. І, і ось я вам по ходу, тому швидко пробіжу по рослинкам. Оце така красавиця у мене. Тут мої гейхерки вже, дивіться, які гарні. Оце біленьке, це знаєте що? Це квітує е, слива. І оце так осипається. Пелюсточки квітів. Отакі гейхерки. Тут вони, бачите, набагато кращі. Подобаються мені. Ой, пташки так співають. Ось уже чимернички починають уже зав'язувати насіння. Видно вам? А ось дивіться, яка краса заховалася. Оце, друзі, ось ближче вам покажу. Оце тіарелла. Отакі листочки. Це її другий рік. У прошлому році я посадила її невеличкою рослинкою. Ще геть з нею не знайома. Але мені дуже подобаються оці пухнасті такі квіточки. І так багато. Ну і чимернички, звісно.
Любимі мої рослиночки. Бачите, як зав'язують насіння? Гарно. Зараз підемо ще побачимо отой е, чорно аж синій такий. Що він там нам насіннячка збирається зав'язувати? Ну ось, друзі, це такий білий махровий. Теж збирається насіннячко буде. Так, тут у нас отакого кольору. Ой, які гарні коробочки насінневі. Ой, який ти молодець. Ось. Бачите? Так, дзвоники, дзвоники. І ось. Боже мій, він так давно в мене квітує. Е, дівчатка там питали е, назву його. Зараз я постараюся знайти. Зараз. Друзі, зараз, зараз. Ось. О. Ось така назва. О, видно вам. Ну і подивимося, да, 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 дивіться. Отакі він зав'язує насінневі коробочки. О, красавчик. Гарні. Він настільки темний, що аж такий, знаєте, аж синій. Чорний такий, сильно чорний. Ось так вам покажу. Ой, яка краса. Мій ти хороший. Зберемо насіннячка, посіємо. Звичайно, він не буде такий. Отут немає, бачите? Сонечко так його, о. Він, звісно, не будуть насіннячка такі, як мама, але будуть теж гарні. Супер. До, до сих пір цвіте. Отак. Це Double L N Red. Теж зав'язує насіннячка. Це, друзі, рожевий. Я точно не пам'ятаю, не знаю, треба дивитися назву, теж буде насіннячко. Мої ви хороші. У нас трішечки пройшов дощик, геть трішечки. Ось хочу вам ближченько показати. Дивіться, яка рослинка. Ну, дивіться, яке чудо. Таке пухнастеньке. Квітує, так багато квіточок. Чудо. Е, насіннячка з морозника тогорічні. Дивіться вже, які гарні. Бачите, був дощик. І вони трошечки такі е, у землі. Вони вже такі, бачите, мають справжнє листя.
Підсохне, і я тут їм порихлю земельку. Птички співають, пташечки. А ще маю, дорогі мої друзі, отакі, отакі тюльпанчики. Ви подивіться, вони, у них листочечки тоненькі-тоненькі, ось геть тоненькі. І отакі вони самі гостренькі, як, як носики. І коли вони відкриваються, вони мають е, з цієї сторони такий рожевий колір, а всередині геть інший. Ось такі маю тюльпанчики. Доронікуми махрові ще цвітуть. Дощом їх трошечки, бачите, прибило. Але нічого, вони гарні, гарні такі кульбабки. Дивіться. Доронікум махрова форма. У мене є і проста форма, а це два кущики махрова. Покажу, друзі, вам троянди. Я вам говорила, що я виписала п'ять штук трояндів. І троянд. І, і ось в такому вони стані на даний час. Ось ця е, гарна, мені подобається, вона прямо гарна. Ось ця. Я вам назви тоді зачитаю. Ось о. Бачите, це вже ота сама краща, ця вже така середненька. Ось о. І ота маленька, чомусь вона така бідненька. Ну нічого, я думаю, що <laughs> вона вилюдніє. Я її оброблю. Зараз дощики, і завтра в нас на цілі сутки намальований дощ, а потім уже будемо щось робити. Друзі, а ви пересаджували троянди у такому ось о, <laughs> у такому стані? Ви подивіться, які вони здоровецькі. Зараз вам так, щоб було видно. Ось. Це у нас людині не потрібно було. І я їх забрала. Вони викопували, викидали. Я, чесно скажу, я навіть не знаю, яка у них назва. Ви подивіться, вони, вони дорослі, дуже-дуже такі колючі. Бачите, скільки колючок. На цей рік вони, звісно, не будуть мені, мабуть, давати квіточок. От така це темна. Сусідка сказала, що бордова. І оця дуже ця постраждала, коли Ці люди її викопували, вони її, знаєте, практично все коріння обрубали і просто викинули таку. Кажуть, ми її винесемо на смітник. А друга сусідка каже, забери її, вона дуже-дуже гарна. І вона, це е, молодь купила дачу. Там друга жіночка була, держала цю дачу, а це купила молодь. Молоді не треба троянди. Вони їх вирубали і збиралися викинути. І ось у мене таким чином, а ось я вам покажу, бачите, вони її так жорстко, все, ну, всі гарні оті гілки, бачите, ото такі, то всі були гарні гілочки. Вони його топором рубали, ну, все тако цим лопатою. І ось бачите, як повредили. І просто її хотіли викинути. Мені ж так жалко було. Я її забрала, звичайно. Ну, ось побачу, що з цього вийде. Ну, в цьому році навряд ли. Місця в мене тут є. Тут у нас був, знаєте що, тут був виноград такий мілкий, отой винний. Вино у нас ніхто не п'є, нам не треба, ми його викорчували і викинули. І на його місце я посадила троянди. Ось у мене е, на другий рік такий клематис уже. Бутончиків ще немає. Я чекаю, що він мені дасть квіточки, але поки що нема. Але такий гарний, величенький. Буду чекати. Друзі, не могла ж пробігти повз своїх двохрічок. Це півонія двохрічна. Гляньте, яка. Дала по одному листку, а не дивіться, оце моя рука, а це такий листок. Листок більший, як моя рука. Це ось, о, дивіться, ось, як вам показати. Ось. Вони такі, хоч по одному листку, це вони такі мощні, гарні. Є ось менші. Це ті п'ять рослин, дві дуже великі. Це ці п'ять рослин, де мама сорт Пастелеганс. І ви знаєте, я думаю, на той рік ці, може, менші ні, а оці дві, які дуже гарні, крупні, вони прям такі, знаєте, ух! І я так думаю, що, може, вони нам дадуть даже по квіточці. Хоча би побачити, який буде колір. Дуже-дуже чекаю. Гарні, мощні, красавці. Оце така, таке насіння. Ой, насіння, Боже, рослини вже, рослини, дівчатка, від півонії сорт Пастелеганс. Друзі, знаєте, що я вам ще хочу показати? Оце я вкорінюю гілочку з троянди. Це було, м, подарили Одну квіточку на восьме березня. Гарну квітку таку з великим бокалом. Видно вам, да? Я його, ну, воно довго, довго, звісно, ця троянда у вазі простояла. Мабуть, неділі дві, а то й більш. Тоді я розрізала цю гілочку на двоє і посадила. І ви бачите, кожна із цих гілочок ось дала такі от. Ну, я, звичайно, я не буду їх відкривати. Це буде вже у наступному році відкрию. Ну ось, друзі. А це, друзі, я брала у Ларіси, де ми з вами ходимо дивитися дуже гарні магнолії. І там у неї троянди теж дуже гарні. Я брала гілочки. Не знаю, скільки тут прийнялося, не знаю, скільки тут прижилося. То теж не буду відкривати. Відкрию вже на наступний рік і тоді з вами разом побачимо, що там з цього вийде. Так, бистренько ще вам покажу півонійки, маленькі вже півонійки. Це мама в них Old Faithful. І що тут всі на місці? Зараз глянемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отут манесенька. І ось десять. Поки що все. десять насінинок. Теж будемо дуже чекати. Один, бачите, щось хлорозить, треба побризкати. Ось такі насінинки. Це посіння дуже-дуже пізно, десь у грудні вже. Маю, друзі, такі тюльпани. Вони дуже-дуже старовинні. Це такий сорт, ще я була геть маленька. У нас теж в садку з мамою росли отакі тюльпани. Вони дуже пахнючі, вони дуже-дуже ароматні. Дуже. І вони такі, знаєте, на відео вони тут такі червоні, а вони аж такі темні-темні, темно-бордові. Ось такі ще маю. Мені вони подобаються, і я їх розвожу. Поряд починають розкривати свої бутончики. Ось, ось, ось уже відкриються. Це півонія тонколиста, махрова форма. У мене її тут багатенько. Дивіться, і по цю сторону, і по ту, і цілий рядочок. Всі стоять з бутончиками. О, і всі ось-ось відкриються.
Тоді вам покажу гарний. Друзі, молоденькі бузульнички. Два сорта різних. Слива кругом цвіте. В одному, бачите, листочки такі, як на виноград схожі. Такі різні-різні. А у цьому сорті листочки такі кругленькі. Має кожний цей сорт назву. У мене у зошиту записано, але я так швидко прибігла, зошит не брала. Ось такий. Друзі, починають квітнути конвалії. Тільки починають. Скоро всі як розквітнуть, буде такий, ой, такий аромат буде. Ой, це ж взагалі дуже це все люблю. Дорогенькі мої, я що ж хотіла вам показати, що у цьому році, дивіться, черешень скільки зав'язалося. Бачите? Абрикос не буде, а черешень багато. Це середній сорт. У мене ще є деревина рання, це середній і ще є драгана пізня. Ну, пташки мої золоті співають. Бачите, дивіться, скільки черешень. Гілки будуть повні. Ой, моє хороше, де воно там співає? Ух, ух, полетів. Черешнів куча. Друзі, яблуні квітують, так обожнюю цей яблуневий цвіт. Гляньте, вони ніжно-рожеві і такі ароматні, такий, ой, дуже гарно. Яблучка. Гляньте, яблуневий цвіт. Краса. Так, прибігли вишні. Вишні. Так, будуть, будуть, бачите? Теж позав'язувалися вишні. Вже практично відквітували. На землі, дивіться, як сніг. Оце все квітували вишні. Бачите, які серединочки? Це все молоденькі вишеньки.
А це почав своє квітування воронець. Воронець, проста форма, бачите? У мене він посаджений в декілька містах. В декількох містах. А мені подобаються такі яркі квіточки. Листя в них, навіть якщо квіточка відцвіла, листя таке декоративне, як ялиночка. Воронець, проста форма. Друзі, це квітує доронікум простої форми. Але теж дивіться, які гарні ромашки. Кущик вже великий. І махровий по-своєму гарний. І оцей такий сонечка, бачите, теж він дуже гарний. Доронікум простої форми. І ще гейхерку таку забулась вам показати. Да, дивіться, які листя гарні. Така гейхера. Друзі, я буду збиратися вже додому. Вже вечеріє, вже так темненько, знаєте, треба швидко собиратися. Я на велосипеді, до города ще треба крутити, <laughs> ще немало. Друзі, я вам дуже вдячна за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Я вам щиро-щиро вдячна, друзі мої. І заходьте, будь ласка, підтримайте, будь ласка. Я вам ще буду розказувати, показувати, які рослинки в мене нові. Будемо гуляти по садку разом. І ось-ось скоро вже почнуться півонії, почнеться квітування півоній. Я думаю, що в мене є на що подивитися, сортів багато. Я всіх запрошу, і ми з вами будемо гуляти і дивитися, як цвітуть півонії. Все, всього вам найкращого, бувайте. Пока-пока.